Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Важкі дні на фоні переговорів в АЛЯСЦІ стало відомо наступне, пише Гончаренко. Одна з найбільших юридичних компаній світу не захотіла мати справу з другом Зе Міндічем, пише депутат Гончаренко. Міндіч – гаманець ЗЕЛЕНСЬКОГО, і саме через підготовку підозри йому в корупції Банкова захотіла позбавити НАБУ і САП незалежності. Так от, спочатку він втік до Австрії, потім перемістився до Лондона і саме там вирішив найняти юридичну компанію Hogan Lovells, одну з найвідоміших у світі. Вона, зокрема, представляла Приватбанк у справі проти Коломойського і Боголюбова і має ще багато успішних кейсів, але в компанії йому відмовили. Бачите, навіть такий юридичний гігант не захотів бруднити об справу Міндіча своє ім'я. А що з плівками Міндіча, де вони і чому ніхто про них не говорить? Нагадую, в квартирі Міндіча був бек-офіс всієї держави. Там НАБУ записало все найближче оточення президента. За моєю інформацією, там говорили про безумні речі від виведення крипти до купівлі банків. НАБУ має опублікувати плівки Міндіча. Це ключова історія прямо зараз. Плівки Міндіча – історія номер один про те, як найближче оточення ЗЕЛЕНСЬКОГО збиралося купити французький банк. Ця влада ближче до людей і тим, що тримає свої гроші в крипті, а не в банках, сейфах чи нерухомості. Крипта їм здається таким активом, який не може відстежити, яким легко можна користуватись по всьому світу. І це і правда, і не зовсім. Це може бути правдою, якщо у вас двадцять тисяч євро, але коли у вас п'ять мільярдів євро в крипті, це стає величезною проблемою. І саме така сума фігурує на плівках НАБУ. Отже, яким чином ці п'ять мільярдів євро легалізувати? Виникла топова ідея купити банк, а краще французький банк. Європа досить бюрократична частина світу. Але коли справа доходить до фінансів, вона стає дуже складною бюрократичною машиною. І тому для купівлі банку потрібно було знайти людину, яка має дві важливі якості. Це людина своя, у цієї людини є білий дохід. Цією людиною став Олег Шурма, рідний брат як заступника голови О П Ростислава Шурми. У нього, як вважали люди на плівках, є білі доходи, і він точно має отримати дозвіл. Але що відбувається далі? А далі французький регулятор відмовляє Олегу в купівлі банку. І тут наші друзі з плівок Міндіча подумали, що, можливо, потрібно попросити Макрона, щоб він допоміг купити банк. Як закінчилась ситуація з Макроном і чи просили вони його про купівлю банку, я не знаю, але що точно знаю. Обшук, який проводили німецькі правоохоронні органи в будинку Ростислава Шурми, був пов'язаний з цією справою теж. Тобто, що маємо на виході? Є п'ять мільярдів євро в крипті. Спроба купити французький банк для відмивання цих коштів. Обшук німецьких правоохоронних органів у людини, через яку намагались відмити ці кошти. Якщо про це знають німецькі правоохоронні органи, як ви думаєте, хто знає ще? Наприклад, Трамп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.